Друзі, доброго дня, вітаю вас! Сьогодні вирішила зробити таке маленьке відео, якраз в мене п'ятниця, є час, про те, як буде в нас проходити тиждень з двадцять сьомого другого по п'яте третє. Вже в нас іде такий перехід, дуже цікавий місяць у нас росте, тому давайте подивимось. Будемо працювати на трьох колодах. Розклад буде для всіх знаків зодіаку в одному відео по декілька хвилин. Під відео, як завжди, ви побачите, щоб було вам зручно, тайм-код. Буду вдячна за ваш коментар, за пальці, діліться цим відео. І так, перший, хто в нас буде по плану, це в нас тілець для вас. Давайте подивимось ваш прогноз з двадцять сьомого березня, так, до п'ятого грудня. Що буде відбуватися в житті, на що треба звернути тільця. І так, перша карта. Це, о, туз Пентаклі. Слухайте, тільці, можна я теж буду вами. Туз Пентаклі – це взагалі дар богов, як називають цю карту. Це означає, що вам просто-напросто повезе в усьому. Ви отримуєте гроші, ви отримуєте цікаву ідею, якщо хтось планує відкривати проєкт. Якщо хтось планував переїхати, будь ласка, всі будуть можливості. Це може бути процес запліднення. Якщо ви планували народження дитини, будь ласка, вам це вдасться. Гроші вам виплатили. Зараз ми вже в Феніксі, пам'ятаєте, говорили про листи щастя. І вам прийде, наприклад, лист, да, <clears throat> коли скажуть, вам перерахували ем, комунальні послуги і вам ще й гроші вернуть. Тобто тільці, у вас дуже класна карта, ви бачите, яка вона сонячна, туз Пентаклі. Це може бути знайомство з новою людиною, здоров'я у вас класне. Тобто, в принципі, карта показує, що у вас все просто добре буде на наступному тижні. Давайте тепер подивимось, яку лекцію має пройти ваша душа. Який урок для тільців? Емпатії. Ich bin offen dafür, immer beide Seiten einer Situation zu sehen. Подивіться, карта, яка розказує емпатія. Я завжди відкритий до того, щоб побачити дві сторони медалі, дві частинки. Це, знаєте, така дуже гарна ідея, гарний урок, оскільки ви маєте побачити для себе, що не завжди те золото, що блистить. І коли людина вам розказує свою історію, послухайте, можливо, вона не все не договарює. Навчіться на наступному тижні ем, робити такий загальний аналіз ситуації, оскільки в цьому житті немає хорошого, доброго і поганого. У нас є також і сірі фарби. Це ваше завдання. І тепер порада від такої чудової колоди. Подивіться, вона називається зараз.
Naturgeister. Це, можна сказати, духи природи. Зараз подивимося, яку вам пораду тільцям дасть оракул на наступний тиждень. Кінець березня, початок. Кінець, вибачте, лютого, початок березня. Verletzlichkeit, подивіться. Можливо, ви будете почувати себе verletzen, це означає ранити. До речі, ми з вами дуже гарно вчимо німецьку мову. Ви є такою людиною, хоча тільці, ви земля, це стабільність, так, яка може бути і ранена. І от якщо у вас станеться якась ситуація, будь ласка, послухайте іншу сторону, не робіть з плеча і не думайте, що є тільки одна сторона. Спробуйте захистити себе. Можливо, вам справді треба побути наодинці, подивіться, як гарно пливе ця дівчинка. І е, спробуйте дати собі захист, щоб ваша душа була під захистом, щоб вас ніхто не міг ранити. Ось така була для вас інформація. Тепер ми переходимо до овнів. Так, овни, доброго вам часу. Як у вас справи? Давайте ми з вами подивимося на те, як буде відбуватися ваш тиждень, що буде цікаво. У мене три колоди. З кожної колоди витягну одну карту. Одна колода не відьмачки, так, Everyday Witch. Друга колода – це лекції вашої душі, і третя колода – це оракул. І так, овни, ваша карта на тиждень з двадцять сьомого по п'яте. Колісниця. Так, а я сяду в кабріолет. Куди це ви поїдете? Знаєте, з одного боку, це може бути ваша подорож. Взагалі, і при тому ви не знаєте куди. Можливо, от у вас буде питання, мені зараз їхати додому, чи мені не їхати додому, чи мені лишатися, чи не лишатися. А, чи хочу я взагалі в іншу квартиру, можливо, перейти, на нову роботу. Можливо, ви хочете придбати автівку. Так? Ви знали, що зараз в Німеччині ті, хто мають автівки з України, вони мають пройти технічний огляд, а потім ви маєте оплатити це все і поміняти на німецькі номери. І от зараз ви собі думаєте, мені треба? Чи я поїду додому, продам ту автівку і тут взагалі буду на автобусі їздити, оскільки тут їй ніхто не допоможе. От у вас зараз іде вибір, і ви не знаєте. Так, давайте все-таки дотягнемо карту Овни. Ви у нас вогонь. Це може бути так, ви не знаєте, що робити. Що є в цій карті? Так, бачите, от сумно вам. Щось ви зажурилися, це у вас, ви не бачите позитиву. Подивіться. Може, ви додому будете їхати до свого чоловіка, який сидить вдома, зажурений, і ви йому принесете радість, скажете: сонечко, не сумуй, я до тебе приїхала.
Тобто, от, овни, у вас така ситуація з подорожю. Але дно колоди, подивіться, жриця. Жриця – це карта, яка нам каже, прислухайся до своєї ем, інтуїції. Я чую багато історій, коли ви до мене звертаєтесь і кажуть, мені жалко мого чоловіка, бо він сидить вдома. Якщо чесно, то жалість – це не те почуття, яке треба відчувати до вашого чоловіка, там має бути щось інше. Тому думайте, будь ласка. Так, тепер для вас ще лекція вашої душі, яку ви маєте пройти. Лекція, що ж там потрібно овнам вивчити про себе та інших. І так, Stolz, ха, гордість. Ich liebe mich und ich erkenne mich in jedem anderen. Я люблю себе і я взнаю себе в іншому. Ну, прям як про Бога, да? Є в кожній людині. До речі, дуже цікавий психологічний прийом. Ви знаєте, що якщо мені щось не подобається в іншому, так, то це є риса, яка мені не подобається в собі. Якщо ви бігаєте і навколо кажете, Боже, всі такі жирні, це означає, в когось з нас є проблема з вагою. Або як дивитесь, ой, як вони там живуть. Це проекція. Тому в даний момент, на наступний тиждень, ви хвалите себе і розумієте, що ми всі є частинкою великого Всесвіту. Ви маєте гордитись собою, і кожна людина на цій землі має частинку вас. Тепер порада від чудового оракула. Ось так він виглядає. Geister der Natur. Так, який буде вам advice, да, по-англійськи. Якщо вам потрібна приватна консультація, до, до, як це? До речі, <laughs> звертайтеся. І так, порада для овнів. Komm in deine Kraft. Е, зрозумій свою силу. Взагалі, бачите, сонце там сходить, десь там в них дощ, да, десь сонце, шлях. Е, зрозумійте, в чому ваша сила. От вам тут карта дублює, вона каже штольц, гордість. Взагалі, коли ви останній раз робили собі компліменти, шановні овни. Ви в нас вогонь, тобто ви так от якраз вам іде, ви горите. Подумайте, якщо навіть у вас десь подорож є туди, і ви думаєте, їхати чи ні, бо я комусь десь потрібна. Подумайте, чи вам це потрібно. Це дуже-дуже така мудра карта. До речі, можете робити скріншот і ставити такі карти собі на заставку, думати про це. Так? Овни, я вам дякую. Тепер ми переходимо до близнюків. Близнюки, доброї вам п'ятниці, або коли ви мене дивитесь, дивимось для вас прогноз з двадцять сьомого лютого до п'ятого березня на тиждень. Витягую карти, три колоди в мене є.
Що роблять наші близнята на переході з березня до травня? Господи, що я кажу травень? З лютого на березень. Я щось взагалі живу, напевно, у майбутньому. І так, шановні близнята, що ж у вас там в світі робиться? І так, що у вас за карта? Родина. У вас родина, святкування. Якісь, можливо, ви побачите, хтось приїде, да? Чи може чоловік ваш зможе приїхати, чи ви до чоловіка. Об'єднання родини. Це дом, будинок ваш повна часу, повністю ідилія. Може, мама приїде, може, батьки ваші приїдуть, може бути святкування день народження або річниця. Тобто все, що пов'язано з родиною. І буде вам щастя, як то кажуть. Тут, в принципі, знаєте, коли хороші карти, тут нема про що говорити. Вже кажеш, ну, все у вас добре. <laughs> Нема чого. Так, давайте подивимось пораду від оракула, так, для вас. Що вам скаже оракул, на що потрібно спрямувати свою енергію, шановні близнятка. Die Liebe zählt. Боже, подивіться, яка краса, я не знаю, це настільки гарно. Е, любов є тим, що рахується в житті, або кохання. Liebe, так? Кохання. В першу чергу кохання до себе. Ви знаєте, що якщо ви не любите себе, то ви не зможете дати можливість іншій людині вас любити. Якщо ви завжди обираєте чоловіка, дітей, батьків, сусідів, якусь там подругу, ще когось, хто страждає, то у вас просто комплекс гельфа-синдром, як то кажуть, синдром того, хто постійно допомагає. Чому так робиться? Люди, які постійно е, допомагають іншим, часто не дбаючи про себе, їх проблема в тому, що вони бояться подивитися на свої власні проблеми. Тому тільки любов рахується. Починайте з себе, починайте з любві до себе, якщо ще не зробили. От у вас іде карта родини, покажіть своїй родині, що ви себе любите. У нас стандартний приклад, да, двадцять років тому, скільки в нас було день народження. Загадайте, як мама готує цілих два тижні до, всіх обслуговує, вона бігає, ніколи нема її в центрі уваги, так? Потім ще й три дня доїдаємо все, що не доїли. Тому любов починається. Купіть собі щось гарненьке, сходіть на прогулянку і послухайте, оскільки пташки – це в нас якась новина. Послухайте, послухайте, що вам скаже Всесвіт, як вам проявити любов до себе. І урок, лекція вашої душі, який ви маєте вивчити. Давайте подивимось. Близнята. Що ж ви там будете вчити?
Так. Терпіння. Ich erkenne, dass alles einer göttlichen Ordnung gemäß geschieht. Терпіння. Я розумію, що все відбувається до, до по волі Бога. Тому спробуйте проявити терпіння. Терпіння до інших і ота любов, яку ви маєте зустріти, проаналізуйте, скільки ви можете терпіти того, що відбувається з вами, і коли прийде час вже сказати «я», вже тако сісти, розправити свої крила і відкритися, відкритися любові, відкритися любові до себе. І терпіння. Дуже гарно. Дякую вам за увагу, шановні близнята. І зараз ми переходимо до раків. Раків, добрий час. Я вас вітаю. У нас сьогодні три колоди, такі смачні колоди. Це відьмочки, як ми всі дівчатка. Потім одна колода лекцій нашої душі. І третя колода – це поради оракула. Я роблю такі маленькі, знаєте, три хвилини, п'ять хвилин просто поради на тиждень. Загальний розклад на березень був, якщо цікаво, подивіться. І так, раки, що у вас буде відбуватися такого неймовірного з двадцять сьомого лютого по п'яте березня? Питаємо пораду. Що у вас буде відбуватися? Король жезлов. Король жезлов, о, десь ви будете його шукати. Взагалі, король жезлов – це в нас вогняний чоловік, такий класний дядько. Хто це може бути? Це може бути ваш батько, да, якщо ви дівчинка, це може бути ваш чоловік. Тобто людина, яка буде мати значення у вашому житті. Він може бути от по організації своїй, так, він може бути також бухгалтером, менеджером, банківським працівником, тобто людина, яка працює такою, знаєте, з проектами, в неї така енергія. Давайте я ще й витягну карту, подивлюся, що в цій карті, що він там вам буде робити. А, ну тут дивіться, така ситуація, він буде вас трошки ограничувати. Якщо це, наприклад, ваш чоловік, то чекайте, що на наступному тижні він вам скаже: ні, кохана, сиди, не рипайся, тобі там добре, я хочу, щоб ти була там, де ти є. До речі, дуже часто таке чую, коли дівчата кажуть, мені чоловік не дозволяв ходити на фітнес, або мені чоловік не дозволяв ходити з подругами десь посидіти, я мала сидіти вдома. Ну що, він так і далі робить, якщо це ваш чоловік. Це може бути також ваш батько, так, який, хто в нас має daddy issues, як то кажуть, пропрацьовуйте цю ситуацію, будьте готові. Але, подивіться, завжди на цій карті, так, дівчинка, наче ці мечі навколо неї, але вона може встати і піти. Тому в даній ситуації, якщо у вас буде якась людина обмежувати в чомусь, то це залежить від вас, встала і пішла. Як то співається в тій пісні «Alles ist nur in meinem Kopf», все тільки в моїй голові. У вас немає ніяких обмежень взагалі. Яку ж лекцію вам треба вивчити з тим хлопчиком, да? Ой, тігра як больно, як він прийде. Так, іди сідай.
Тігра вам привіт передає. Тільки не руйнуй мені, будь ласка. Так, порада для вас. О, бачите, на тиждень. Яку лекцію треба пройти? Bedauern. Так, зараз подивимось. Bedauern – це тігра, <laughs> це сожаління. Зараз прочитаю. Ich weiß, dass ich die Vergangenheit nicht ändern kann. Упс. Я розумію, що я не можу змінити е, минуле. Подивіться, будь ласка, скільки мудрості е, в цій карті. Е, в принципі, якщо подумати, якщо це стосується вашого короля, то е, ви не можете змінити минуле, але ви можете змінити те, що відбувається зараз, і тим самим ви будуєте нове е, майбутнє. Часто проблема нас в тому, що ми живемо у минулому. Діалоги, які ми прокручуємо в голові, події, а він би так сказав, а я би так сказала, а я би тоді зробила, туди б пішла. Це просто е, є таке англійське слово bullshit, не про що. Да? Е, не живіть у минулому. Якщо вас ваш король жезлів в чомусь е, обмежував, вставайте і йдіть. Ви можете змінити це все, притом зараз. Навіть якщо ви мене чуєте, це значить, через мене прийшла ця інформація до вас. Вам потрібно діяти. І вам, знаєте, людина чує інформацію, коли вона готова її почути. Ви можете шукати вихід з ситуації, але вона вам не допоможе нічого. Давайте подивимось пораду оракула для вас, раки. Що у вас там буде робитися? Яка вам є порада? Löse dich vom Alten. Ну, слухайте, все вам про те. Відпусти старе і минуле. Ви, ви бачите, вам просто-напросто всі карти кажуть, відпустіть того свого короля. Знаєте, це може бути і жінка, так? Це може бути жінка, яка огненої стихії, так? Стрілець, овен або лев, яка вас обмежує. Просто відпустіть цю людину, відпустіть минуле і не живіть в минулому. Будь ласка, напишіть коментарі, дуже цікаво, що у вас буде відбуватися, шановні раки. Це важливо для мене, для розвитку моїх знань, якщо ви даєте мені зворотній зв'язок. Я вам дуже-дуже вдячна. А тепер ми переходимо до левів. Доброго дня, котенятки. У мене ось, дивіться, ой, сидить одне котенятко. Любить він, коли я роблю розклади. Що ми дивимось? Ми дивимось наступний тиждень з двадцять сьомого до п'ятого, перехід з лютого в березень. Три колоди в мене є, да? Перша колода – це в нас колода відьм, друга колода – це буде лекції вашої душі, і третя колода – це в нас оракульна колода. Так, що нам кажуть наші відьмочки для левів?
А леви в нас що будуть робити? О, сонце! Ну, йдіть вже додому. І тут гуляння. Слухайте, леви, ви просто в дамках, як то кажуть. Що таке сонце? Сонце – те гуляй, Вася, три дні свят, але тут свята надовго. Це просто сама крута карта, яка тільки може бути. Хотіли якийсь контракт, буде вам контракт. Хотіли купити машину, буде вам машина. Хочете народження, будь ласка, там вон вагітна дівчинка, буде вам народження дитини. Внучки, хтось, чи ви народите. Просто стан, коли ви радієте, коли у вас сонце знаходиться в голові, коли у вас настільки, подивіться, як промальована картка. От ще цікаво, бачите, дно колоди також тройка. Це стабільне гуляння. Тобто, можливо, ви скажете, я вже повертаюся додому в Україну. Я здала іспит, і я от пішла гуляти. До речі, будете гуляти, приєднуйтесь. Чи, чи дзвоніть, ми до вас приїдемо. Пишіть Фенікс, будемо радіти вашій радості також, шановні котенята. Все буде абсолютно добре, просто все, що ви забажаєте, воно збудеться. Давайте подивимося яку лекцію. Знаєте, коли випадають гарні карти, то нема про що говорити. Якщо якісь такі карти, де є проблематика, то сидиш, думаєш, так, що там є? Лекція, яку має вивчити ваша душа. Ой! Так, випала карта. Тігра, чекай. Ой, зараз достану карту. Так, Urteile на дні колоди. Ich erkenne, dass alle Menschen ihren eigenen Weg und ihre ganz persönlichen Herausforderungen haben. Що таке Urteil? Urteil – це, як то кажуть, не судіть і не будете судимі. Я знаю, що кожна людина має свій виклик, а що має кожна людина завдання. Взагалі, якщо так сказати, то ми дивимося на людей через призму своїх, свого досвіду. Да? Тобто, от, наприклад, якщо там я одружилася в двадцять років, народила три дитини, то мені, значить, я вважаю, що це норма. Якщо хтось не одружився в двадцять років, не народив три дитини, а, наприклад, тільки одну з половиною, то це велика проблема, з людиною щось не так. Або якщо я бізнес-вумен, я роблю кар'єру. Це означає, що всі мають бути бізнес-вумен, робити кар'єру. От такі якісь ем, осудження або ваші думки, вони е, є вашими. Тому не судіть по собі інших людей і сприймайте їх бажання. Якийсь фільм був давно-давно, де я дивилася, і вона каже, мол, а чого це ви купили десять пар, п'ять, десять пар взуття, ви спекулюєте? Вона каже, в мене просто десять дітей. Ну, тобто різна ситуація може бути. Перед тим, як когось засудити, подумайте про це. І давайте подивимось пораду для вас, шановні леви, від оракульної колоди, яка є неймовірно крутою. Так.
Що нам оракул каже? А він каже, у вас дублюється карта Сонця, Reiche Ernte. Ernte – це збір врожаю. Reich – це багатий. Тобто будете дуже гарно ви сіяли по ходу і дбали про себе і про все. Буде у вас дуже гарна жатва. Подивіться, тут і гарні новини, пташка, да, і земля, і от дівчинка така. В общем, у вас буде дуже крутий тиждень, з чим я вас і вітаю. Діліться радістю, діліться в коментарях. Якщо вам потрібні приватні консультації, ви знаєте, де мої дані. А тепер ми переходимо до дів. Так, панянки, доброго вам часу. Ми дивимося для вас ваш розклад з двадцять сьомого до п'ятого, так, двадцять сьомого лютого до п'ятого березня. Три колоди в мене. І будемо працювати. Перша – це колода відьмочок. Що нам скажуть ті самі відьмочки для дів? І так, що у нас там є? Ой, летять карти. Ой, щось вам важко. Діви, ви щось на себе взагалі багато всього, чого навалили. Чого це ви так? Ви що, іспити здаєте? Чи вам все набридло, чи ви вже собі втомилися? Ця карта каже, що подивіться, воно вам треба. От люблю цю фразу казати «нафіга козе баян». Те, що ви на себе взвалили, воно вам абсолютно не потрібно. Готуєте їсти, прибираєте, поділіться з дітьми. Якщо у вас там дітям, не знаю, десять п'ятнадцять, навіть вісім дитина може помити посуду, поприбирати. Тобто подивіться, щоб ви змогли свої завдання, які ви чогось на себе звалили, кинути на інших або попросити. Да? Німці кажуть, це delegieren, Aufgaben delegieren. Ще вивчимо з вами німецьку мову разом. Це може бути робота, яка вам не приносить задоволення в сад. Звільняйтеся, шукайте нову роботу. Взагалі подивіться, як себе розвантажити. Я, буває, також почуваю себе дуже багато, то кожен другий день відео записую, робота, якесь там особисте життя, діти, друзі. І я тоді розумію, що оце якраз я. Так думаю, так, що б таке зробити? І починаю потихеньку кидати ці метли, ми ж всі з вами відьмочки. Одне, друге, і потім дивлюся, то, то можна жити, оскільки це тільки від вас залежить, ваше навантаження. До речі, у вас тут йде дно колоди влюбльоної, так? Зараз покажу карту. Це може бути, що ото об'єднання, яке у вас є, да? Ситуація, да? Це ваш, скажімо, брак. Або от те, що ви з вашим чоловіком чи з вашим партнером, це вас дуже напрягає. Тому основа цієї ситуації, будь ласка, подивіться, щоб розібратися з собою. Порада від лекції душі, так, від вашої душі, яку душа ваша має пройти лекцію. Я вибачаюся, я інколи заговарююсь, оскільки я дуже багато говорю цілий день і на роботі, і зараз, тому вибачте, будь ласка.
Так, лекцію, яку має пройти ваша душа. Schuldzuweisung. Ich übernehme die Verantwortung für mein eigenes Wohlerlegen. Ну, все, бачите. Schuld, що таке Schuld? Schuld – це провина. Zuweisung – це коли вас хтось, скажімо так, в чомусь звинувачує. Да? І от ця карта каже, я відповідаю за те, щоб я почувала себе краще. От вам просто те, що я вам казала, оця карта, так, що ви завалили себе чим завгодно, з вами так дуже колода добре говорить. І вона каже, ні, не треба так робити. Не треба себе завалити просто всім. І е, подумайте, тільки ви відповідаєте за те, щоб вам було добре. Це типова наша поведінка, оскільки хто приїхав, да, за кордон як біженець, мама має подбати про все. І тоді сидите ви тако годин в дев'ять вечора, так, всі сплять, а ви думаєте, господі, як я втомилася, в мене немає часу на себе. У вас є час, ви не можете його тільки правильно організувати. І якщо вам потрібно, звертайтеся до професіоналів, до консультантів, вони поможуть вам знайти час до, для себе. Давайте подивимось. Я вибачаюсь, в мене алергія. Ой, це якраз проблема всіх німців, і я її взяла собі а, весною. Давайте подивимось зараз на пораду від оракула. Що ж він нам скаже? Der krönende Abschluss deiner Vision. Ой, дивіться, які метелики, яка трансформація. А, бачите, як від вас відлітають ті метелики. Krönender Abschluss. Abschluss – це закінчення вашого бачення. Тобто ви і тільки ви відповідаєте за свою трансформацію. Бачите, вона теж з дитиною, але трансформація є. Тільки ви можете бачити свій світ, свої можливості, те, що є для вас класним. Трансформуйтеся, і все буде добре. Дякую вам за увагу!